Всім привіт, друзі, з вами Olecsandr, і це моя перша нарізочка, не судіть строго. В Сальвадорі прийшла націоналістична партія до влади та хотіла об'єднати Центральну Америку та мати важливе місце у великій політиці, але поки нічого не мала. І сьогодні ми дізнаємось, чи змогла вона це зробити, чи ні, чи знайшла вона те місце, там, де її будуть слухати і прислухатися. А з часом наші представники поїхали до Берліну обговорити угоди з Німеччиною та Італією. Чи зможуть вони в разі чого нам допомагати проти великих держав, чи нам прийдеться самим справлятися? Коли представники повернулися, вони повідомили нас, що в разі боротьби проти Заходу та ес ер ес ер вони допомагатимуть за умови військових баз на наших територіях. Після цих переговорів наша влада зрозуміла, що краще покластися на себе, та почала збільшення чисельності армії та нові реформи. двадцять п'яте жовтня, тридцять шостий рік. Наша держава відправила звістку у Тегусігальпу про початок військових дій та захоплення територій. Їхня влада була проти такого об'єднання, але було вже пізно. Наша армія вирушила у бій із духом про об'єднання наших держав під одним стягом, як колись, давно. п'ятнадцяте травня. Війна закінчилась на користь Сальвадору. Держава празнувала, її вітали. Вона була важкою для такої держави. Але після перемоги владу більше почали підтримувати у світі і люди прості. Коли закінчилась громадянська війна, в Іспанії ми признали їх та запропонували торгівлю про сталь та інші угоди між нами. двадцять четвертого лютого, тридцять восьмий рік, ми оголосили Нікарагуа війну для подальшого об'єднання з ними. Бої були важкими у джунглях Центральної Америки. Та тільки нам вдалося перемогти та закінчити бої миром, яким ми забажаємо, та готувати напад на Гватемалу. Так як вони передостанній кусочок для об'єднання в нашу мрію, котру ми хочемо творити. З часом ми почали створювати свої винищувачі та назвали їх в честь президента Ліндо і пізніше почали виробництво. Мирний переворот. Тепер комуністи хочуть продовжити завдання та розширити вплив, і також початок дружби з Москвою – це дуже хороший крок у майбутнє наше. Щоб не сталося, Москва нас підтримує завжди. І тепер час нової битви з Гватемалою за її участь у нашій федерації майбутній. Війна йде важко, так як ми не були готові до такого зі сторони Гватемали, але нам вдалося її перемогти у битві. У будь-якому випадку вони візьмуть участь у нашій державі, і під час війни був відкритий військовий комплекс технологій для нашої країни, що допомагав зміцнити нашу армію у майбутньому.
Наших послів було викликано до Сан-Франциско з питанням про нашу федерацію. Там збиралися посли з США, Великої Британії, Франції, Мексики та Бразилії. Вони були проти повернення нашої федерації. Вони боялись її, тому що з'явиться нова сила в Америці, котра буде проти них. Але нам було начхати на їхні санкції. З часом наша армія пройшлась по вулиці Коста-Рики. Вони не змогли набрати достатньої армії для відпору, і нам і вона пала. І з її падінням федерація була проголошена. І також у нас були плани на Панаму та Юкатан, і ще на Панамський канал і Беліз. З Панамою було легко, так як вони не мали великої армії, і наші війська висадились у Панамі та почала, почала бої, почали на їхній стороні. З часом боїв вони все ж таки здалися. А з часом і капітулювали. І ми їх запросили у нашу федерацію силою. А з часом е, Юкатан, ми почали громадянську війну за, не, за нього. Там та стали за бік комуністів та вели важкі бої, але ми приєдналися до війни за умови про те, що Мексика відмовиться від нього, і ми утворили народний щит Америки для вільних держав в Америці, які будуть поділяти нашу думку. Для початку бої в Мексиці ми вели швидко армію, але з часом вони осіли та довго вели. Но ми не втратили дух перемоги, так як наші війська увійшли до Мехіко для регулювання регіону, також ми утримали, ми тримались дуже довго, як могли, тому що були моменти поразки і знали, що в Мексиці ніхто не допоможе, так як всі були зайняті Німеччиною у цей період. На мирних переговорах ми взяли тільки їхній флот і домовились про похід на Ріо-Гранде для заспокоєння регіону, так як для Мексики це було важливо, а Мексика стала нашим новим союзником на цьому континенті і не єдиним, яким ми готові довіряти. І також ми почали продовжувати дружбу з Радянським Союзом. А на рахунок Панамського каналу та Белізу ми зустрілись з Великою Трійкою та домовились, що ми не будемо тримати зв'язок з Москвою та певні посади будуть зайняті Америкою для того, щоб регулювати всякі конфлікти у нашій державі та регіоні. Але це ж ненадовго. Ми все одно вирвемося з цих цепучих рук, щоб не було.
Але натомість вони нам передадуть Панамський канал та Беліз. Надіюсь, вам сподобалося відео. Ви натиснете на вподобайку, підпишетесь на канал і нажмете на дзвіночок. А я старався, я мучився. От саме більше я мучився над озвучкою. Також є Discord та Telegram канал. Обов'язково переходьте туди. А з вами був я, Olecsandr, і до нових зустрічей.